Більшість з нас при згадці про сільське господарство КНДР одразу ж уявляє худих довгогрогих буйволів, які повільно ступають затопленими рисовими полями, тягнучи за собою дерев'яний плуг соху. Так, безумовно, великі площі посів в Північній Кореї досі обробляються за допомогою тяглової сили тварин, але ж після Корейської війни, яка завершилась перемир'ям в 1953 році, в КНДР за підтримки Радянського Союзу. Розпочалась індустріалізація, яка мала на меті забезпечити багатомільйонну північно-корейську армію всією необхідною технікою та озброєнням. Розпочалось будівництва великих промислових та машинобудівних підприємств, де у великій кількості виготовляли з гармати, боєприпаси та військова техніка. Будь-яка армія, це перш за все розгалужена логістика. Тому вже в 50-х Північна Корея, в доповнення до імпортованих з Радянського Союзу готових вантажівок газів та зісів. Розпочинає випуск їх копій на своїх власних заводах. Військове значення матимуть не лише вантажівки, але й трактори, які матимуть подвійне призначення, окрім роботи в полі, їх застосовуватимуть в якості артилерійського тягача. І ще невідомо, яка з цих функцій трактора була важливішою. Цілком можливо, що якби не потреба корейської армії в тягачах, то трактор в Кандер був би надзвичайно рідкісним явищем. Завдяки допомозі СРСР північнокорейці збудували не лише зрошувальні канали. Але й свій перший в країні тракторний завод в місті Кумсон. Його будівництво розпочалось в 1954 році. Вже готовий завод, збудований в стислі терміни, займав площу близько 400 тисяч квадратних метрів. З них 140 тисяч квадратних метрів займали безпосередньо виробничі цехи. Загальна потужність заводу складала 10 тисяч тракторів в рік, і це тільки вершина айсбергу. Удейкують, що зараз збудовані не менші за площею підземні виробничі приміщення, де збирають зовсім не трактури, а спеціалізовані шасі для балістичних ракетних комплексів, і працюють в подібних підземних цехах близько 20 тисяч працівників. Та повернімось безпосередньо до північно-корейських тракторів. Активну участь в будівництві Кумсонського тракторного заводу брав Радянський Союз. Він постачав обладнання, інженерів, будівельну техніку та технічну документацію. Тому не дивно, що першим трактором, який виїхав з воріт цього заводу, був копією радянського колісного трактора Т-28, який якраз почав випускатись на Владимирівському тракторному заводі в СРСР. В північній Кореї ця модель отримала назву Чхоліма-28. Трактор, названий в честь міфічного крилатого коня Чхоліма, який міг долати в день 500 кілометрів. За легендою, жоден із смертних не міг приборкати його, тому він полетів в небо. Сьогодні в північній Кореї іменем Чхоліма названо не лише трактор, але й гілкометро в Пхень'яні. Кілька моделей тролейбусів та ракету носить чхоліма 1. Крім цього, Чхоліма це також назва масового робітничого руху, схожого на Стахановський рух в СРСР в 30-х роках, для ідеології Північної Кореї. Крилатий кінь Чхоліма це символ прогресу та руху нації вперед. Не дивно, що прізвище Чхоліма носить також північно-корейська збірна з футболу. Перші трактори Чхоліма 28 були випущені в 1958 році. Вони збирались з готових вузлів та агрегатів, імпортованих з Радянського Союзу. Згодом по мірі розвитку північно-корейського машинобудування виробництво великої кількості тракторних вузлів та деталей було локалізовано на місцевих заводах. Холіма – це був колісний універсально просапний трактор 0,6-го тягового класу, обладнаний чотирьохтактним двоциліндровим двогоном повітряного охолодження, потужністю 28 кінських сил. На трактор пізніших років випуску встановлювався чотирьохциліндровий дизель об'ємом 4,1 літра та потужністю 50 кінських сил. Якщо в СРСР трактор Т-28 вісім випускався з 1954 по 1964 рік, а далі Владімірський тракторний завод перейшов на випуск більш прогресивних моделей, то в КНДР через відсутність належної технічної бази та фінансів. Випуск Чхоліма 28 тривав не одне десятиліття. За цей час трактор морально та технічно застарів, але через відсутність заміни та надзвичайно важливість такої техніки не тільки для сільського господарства, але й для оборони країни. Його випуск продовжувався з року в рік. Чхоліма 28 крім сільського господарства, застосовувався також в робітничо селянському ополченню в якості тягача для невеликих буксирвальних систем залпового вогню. Трактори Чхоліма28 неодноразово приймали участь у військових парадах на головній площі північно-корейської столиці. Техніка, яка залучалась до таких урочистих подій, обов'язково фарбувалась. Як ви могли помітити, дані парадні трактори обладнувалися акуратними металевими кабінами, та це тільки окремі, спеціально підготовлені екземпляри. Більшість цивільних тракторів, які працювали в полях, Такими кабінами похвалитись не могли, та й кабіною таку саморобну дерев'яну конструкцію було важко назвати. Це більше нагадувало якісь дерев'яні шпаківні чи дощаті будки з вирізами замість вікон. Також для роботи на затоплених рисових полях, задні колеса з гумовими шинами замінювались на саморобні металеві колеса з масивними ґрунтозацепами, які значно покращували прохідність трактора. Кумсонський тракторний завод випускав не лише колісну модель, але й гусеничний трактор Пхенян 75 який був ліцензійною копією знаменитих радянських тракторів ДТ 75 В великій кількості ці трактори використовували в північно-корейській армії в якості артилерійського тягача. Майже до середини 90-х єдиними тракторами, які випускались в КНДР, були колісна модель Чхоліма 28 та гусеничний трактор Пхенян 75, тому з кожним новим роком потреба в випуску нових більш сучасних тракторів була все нагальнішою. Нарешті на початку 90-х в Комсоні почали потроху освоїти виробництво нової тракторної моделі Чхоліма-2000, яка також була копією радянського трактора, цього разу МТЗ-80. Випуск більш складного у виробництві трактора давався нелегко. Для цього були вагомі об'єктивні причини. На початку 90-х соціалістичний блок на чолі з СРСР розпався. Вся матеріально, технічна, фінансова та продуктова підтримка КНДР припинилась. Вижити не те, що розвиватися в таких складних умовах без зовнішньої підтримки було дуже важко. Давала знаки також непроста зовнішньополітична ситуація, в якій опинилось вище військово-політичне керівництво північної Кореї на чолі з Кім Ір Сеном. втративши економічну та військову підтримку, яку надавав СРСР, керівництво КНДР боялось втратити владу, опинившись сам на сам з західними капіталістичними країнами. Тому в авральному режимі, не жаліючи жодних ресурсів, почала розвивати власну ядерну та ракетну програму, залишаючи поза увагою решта галузи економіки. Все це призвело до жахливого голоду, який зачепив в основному провінційні міста та поселення. Забравши за різними оцінками з 1994 по 1998 рік, від 250 до 3 мільйонів життів. Щодо тракторної програми, то вона не припинилась, але була суттєво обмежена. Чхоліма 2000 збирався в невеликих кількостях і використовувався в основному з пропагандистською метою, беручи участь в пишних парадах, які проводив новий керівник Північної Кореї Кім Чен Ір, син померлого в 1994 році дев'яносто четвертому році, сонцесайного Через важку економічну ситуацію в 90-х роках запустити трактор Чхоліма-2000 в якесь масове виробництво так і не вдалося. Тому для того, щоб задовільнити потребу народного господарства та армії в тракторах і заодно не дати тракторному заводу простоювати, було вирішено проводити поступовий капітальний ремонт та модернізацію старих колісних тракторів Чхоліма-28, які після не одного десятка років експлуатації мали, м'яко кажучи, не дуже презентабельний вигляд. На тракторах мінятимуть двигуни, коробки передач підфарбовуватимуть, старі дерев'яні кабіни тепер мінятимуть на кабіни з листової сталі. Якщо раніше їх називали шпаківнями, то тепер вони були більш схожі на неакуратні порожні трансформаторні будки. Подібна модернізація старих шхоліма 28 тривала довгих два десятиліття. І лише в 2017 році вже третій з династії Кім на престолі Кім Чен Ін ініціює початок серійного випуску нового трактора Чхоліма 804. Спеціально для випуску цього трактора був модернізований Кумсонський тракторний завод. Скоріше за все, дана модель є копією трактора одного з китайських брендів. Обладнуваса Чхоліма 804 двигуном місцевого виробництва потужністю 80 кінських сил і має повний привід 4 х 4. Коробка передач механічна 12 ступінчаста. Новий трактор активно використовувався владою КНДР в пропагандистських цілях, чого тільки вартує грандіозна за своїм розмахом презентація Чхоліма 804, яка відбулася у 2017 році, тоді на площу перед головною урядовою будівлею КНДР, в парадному розрахунку викут скілька сотень новеньких тракторів. Згодом вишукувались в рівні колони, вони проїхали по головних вулицях Пхень'яна. Фотографії з цієї події облетіли весь світ, ну а головною зіркою цього шоу став Кім Чен-ін, який сів за руль одного з тракторів, як і попередні моделі Чхуліма804 бере участь в військових парадах, де виконує роль тягача боксирувальних систем залпового вогню.